Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, я, послухавши наших братів, наставників, християн, проповідників, і така думка мені прийшла, нам, скажімо так, мені в голову. Святий апостол Павло колись сказав такі слова: «Браття, невже ви не відаєте про те, що по окремості ви є члени чогось, ті, частини чогось одного цілого? Але разом всі ми з вами, якщо ми зільємося в одному, в одній справі і в одному дусі, ми станемо одним єдиним тілом. Цим главою цього тіла є хто? Христос. Це тіло називається Церква Христова. Коли ми приходимо всі в зібрання, коли ми приходимо на богослужіння, ми всі стаємо одним цілим. Ми бачимо, як легко нам вдається долати перешкоди, як нам легко вдається подолати смуток у нашому серці. Звідки беруться слова втіхи, які ми можемо принести засмученим своїм братам і сестрам? Їх посилає нам Господь. Господь, який може зробити все те, що неможливо зробити рукам людським. Сьогодні я вважаю, що ми повинні з вами дякувати Богові за те, що дійсно сталася велика подія. Ми не стоїмо, не ворогуємо, не показуємо один на одного пальцем, як це нас вчили робити багато років назад і багато років у нашому житті. Ми навпаки, ми всі з вами сплочені двома цілями. Перша мета і основна для нас з вами – це є Христос. Друга мета – це єдинство нашої батьківщини. Невже може бути під Божим благословенням і, вна, і ми жити, почувати себе вільно у державі, яка розірвана на шматки? Ні, звичайно. Чи можемо ми собі уявити церкву Христову, яка би була б розділена, і ми б не могли і не хотіли би її з'єднати? Ні, звичайно. Ми звертаємося до Господа завжди в молитві. У кожного християнина ця молитва існує. Об'єднай нас в одну велику родину. Об'єднай нас духом, об'єднай нас силою, об'єднай нас жертовністю, об'єднай нас тим всім добрим, що ти і сам робив у цьому житті. І що ми бачимо як наслідки життя Христового? Ми бачимо, звичайно, жертву. Жертву на хресті. Ми бачимо велике милосердя Боже, яке Він приніс нам з вами. Але як нагороду, що ми бачимо? Воскресіння Христове, просвітлення, животворення, відродження, повернення нас з вами до загубленого раю. Бо той, хто воскресне і не буде засуджений Господом, а буде виправданим, той унаслідує той рай, який колись втратили Адам і Єва. Ми з вами, християни, дорогі браті і сестри, ми завжди були в любому суспільстві прикладом для тих людей, які ще не знають Господа.
Ми з вами, ті, на кого Господь поклав нелегку ношу поводирства, ми ведемо. І якими ми є християнами, такими є і є, такою є і наша дорога, по якій ми ведемо інших людей по дорозі до Господа. Сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, не може бути сповнений смутком і скорботою. На вулиці Пасха, свято світла, свято любові Божої до народу свого, свято визволення нас від гріха і від смерти, від рабства гріховного. Сьогоднішній день ми з вами піднесені цим святом і просимо, і молимо милосердного Господа. Господи, подай нам єдинство в дусі і в справах у наших. Об'єднай нас усіх своєю животворчою силою. Даруй нам можливість прощати один одного, підтримувати брата нашого і не бажати зла нашим ворогам. Навпаки, просвітли своїм світлом любові тих, хто повстали проти нас. Навчи їх любити Тебе, навчи їх творити волю Твою і зроби їх нашими братами, а не нашими ворогами. Бо Твоє є царство, Твоє є влада, Твоя є любов до нас, бо Ти чоловіколюбець, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос воскрес!